Ciao tutti! Вітаю вас на своєму навчально-пізнавальному каналі Sapere aude! Сміливість пізнання. І сьогодні ми з вами продовжимо говорити про пошуки роботи в Італії, а саме про написання C V або Curriculum Vitae, або українською резюме. Як потрібно писати резюме, щоб знайти роботи саме в Італії, на що потрібно звернути увагу та які п'ять помилок не варто допускати при написанні вашого резюме. Якщо говорити, в якому форматі необхідно написати резюме, я вам рекомендую зайти по ссылці в описанні до цього відео та побачити європейський формат написання резюме. Чому саме для італійського ринку важливий цей формат? Тому що переважна більшість рекрутерів вже звикли до цього формату і в першу чергу звертають увагу на саме резюме в цьому форматі, їм легше з ними працювати. Особливості, що має бути у вашому C V. По-перше, це має бути фотокартка. Скажу зі свого досвіду, що резюме без фотокартки викликають певну недовіру до потенційного кандидату, який чомусь приховує своє обличчя. Ваша фотокартка має бути нейтральною, не з друзями, не з родиною, тобто це все має бути офіційно. Якщо у вас нема такої фотокартки, спробуйте сфотографувати себе спеціально для вашого резюме. Потім, другий момент важливий – це досвід роботи. Уявіть собі, що ви пропрацювали багато років і у вас є багато різного досвіду роботи. Однак ви маєте написати, по-перше, найактуальніший, тобто останній досвід роботи, а по-друге, лише тезісно найважливіше з того, що ви робили за всі ці роки. І третій важливий момент – це ваші контактні дані. На жаль, дуже часто зустрічаються резюме з неактуальними телефонами або емейл-адресами, на які потенційний кандидат ніколи не відповідає. Тому у вашому резюме обов'язково вкажіть всі актуальні дані, як з вами можна зв'язатися, і це має бути, окрім номеру телефону та емейл-адреси, також я вам раджу написати, як вас шукати в соціальних мережах, тому що зараз дуже часто роботодавці шукають своїх кандидатів в LinkedIn, у Фейсбуці, щоб подивитись на ваш профіль, що ви за людина, зрозуміти вас краще. А також ви можете вказати назву вашого скайпу. Для чого це? Можу сказати, що в сучасному світі, дуже активному, швидкому, дуже багато інтерв'ю проводяться онлайн, для того, щоб кандидат не витрачав час, не їхав в офіс. Тому, якщо ви вкажете свій скайп, це вже буде говорити, по-перше, що ви людина просунута, яка використовує сучасні технології, а по-друге, що з вами набагато легше зв'язатися, поговорити і провести перше інтерв'ю в онлайн режимі. Якщо у вас ще не було досвіду написання резюме, я вам розкажу основні блоки, з чого складається резюме. По-перше, якщо ви скачаєте шаблон європейського формату, то там вже одразу буде видно, ці блоки мають назви. Обов'язково ми починаємо з фотокартки та контактних даних, тобто ви вказуєте ваше ім'я, прізвище, номер телефону, емейл, адресу проживання. Навіщо це потрібно? Тому що часто роботодавець дивиться, чи далеко вам добиратись до роботи, чи погодиться цей кандидат їхати в інший кінець міста, щоб працювати. Також всі соціальні мережі, якими ви користуєтесь. Це моя така порада. Після цього ви вказуєте е, ваш досвід роботи у е, хронологічному порядку на зменшення. Тобто найбільш актуальний останній досвід роботи, потім той, що був попередній, попередній і до самого першого досвіду роботи. Після цього ви вказуєте е, ваші дипломи навчання в університеті, що ви закінчили, яка у вас спеціальність. І після цього йде блок е, навичок та компетенцій. Тобто, якщо ви знаєте якусь іноземну мову, ви вказуєте, на якому рівні ви її знаєте. Якщо ви володієте водійськими правами, яка категорія. Іноді вказують захоплення. Для чого? Для того, щоб ваш роботодавець майбутній знав, чим ви цікавитеся і що ви за людина. Вказують також ваші навички професійні, володіння додатковими знаннями та навичками, наприклад, використання програмного забезпечення, або що якщо у вас є якісь сертифікати, ви також це вказуєте. Якщо говорити про формат резюме, ми зазначили, що є стандартна європейська форма, однак зараз існує дуже багато цікавих, креативних, сучасних форм. Є багато сайтів, де ви можете сформувати ваше резюме, наприклад, в форматі інфографіки, де будуть гарні картинки, мінімальна кількість ваших даних.
Що я вважаю як експерт з десятирічним досвідом роботи у ейч ар? Що якщо ви подаєте це резюме на якусь посаду креативну, наприклад, веб-дизайнер, чи архітектор, чи маркетолог, звісно, це вам буде плюс, тому що це резюме буде видно з усіх інших, і ви зможете якось виділитись. Однак, якщо ви йдете на якусь посаду, що не передбачає креативності, і де важлива саме інформація про ваш досвід роботи, я вам не раджу використовувати цю форму, тому що рекрутер має знайти серед всіх цих картинок, гарних інфографік корисну інформацію, що ви вмієте, який у вас був досвід роботи, і іноді це може бути навіть негативним моментом. Можу сказати зі свого досвіду, коли ми шукали спеціалістів, програмістів, і мені потрібно було знайти, якими мовами програмування володіє спеціаліст, я мала це шукати у яскравій, гарній інфографіці. Звісно, що мені було простіше працювати з кандидатами зі стандартним резюме. Тому двічі подумайте, чи варто використовувати ці сучасні форми в залежності від тієї посади, куди ви будете працевлаштовувати. А зараз давайте поговоримо про п'ять основних помилок, які я виділила, коли ми говорили про написання резюме. І помилка номер один – це занадто велике об'ємне резюме. Так, я розумію, що у вас може бути багато досвіду роботи, різного досвіду роботи, однак не варто писати цілі тексти, статті на тему, як і де ви працювали, що ви робили. Тому що можу сказати, що рекрутер, якому на день приходить п'ятдесят, а іноді більше резюме, переважно читає першу сторінку і робить якийсь висновок про кандидата. Тому навіть якщо у вас там десять-п'ятнадцять років досвіду роботи, спробуйте сформувати основні моменти тезисно ваші досягнення за всі ці десять-п'ятнадцять років і вказати основний ваш досвід роботи. Не варто вказувати все-все-все, а в результаті ваше резюме просто не будуть читати. Помилка номер два. Коли ви пишете увесь свій досвід роботи і потім розсилаєте це резюме, не враховуючи ту посаду, на яку ви претендуєте. Тобто ваше резюме має відповідати потенційній посаді. Приклад з мого досвіду. Я пропрацювала десять років в банківській сфері, Коли я приїхала в Італію і почала шукати роботу офіціантки, звісно, моїм потенційним роботодавцям було б цікаво, що я працювала в банку, але не актуально. І я мала переписати резюме і вказати саме ці дані, які відповідали моїй потенційній посаді офіціантки. Тобто, якщо я йду працювати в якусь сферу, я маю вказати саме ці навички та компетенції, саме мій досвід, який відповідає цій посаді. Наприклад, для офіціантки більш актуально було те, що я володію декількома іноземними мовами, оскільки в ресторані багато туристів, і це мій плюс. Тобто я це вказала в моєму резюме, а весь мій попередній досвід просто прибрала. Так само я раджу і вам, що подумайте, що з вашого досвіду буде актуально саме для цієї посади, а все інше видаліть. І ви прийдете таким чином до цієї однієї сторінки, півтори сторінки, які прочитає потенційний роботодавець. Помилка номер три. Це будемо говорити про помилки. Так, дійсно, ваше резюме – це ваше обличчя, це ваше перше знайомство з потенційним роботодавцем, і ви маєте справити гарне враження. Тому читати резюме з граматичними помилками, якщо все написано різним шрифтом або різними кольорами, що відволікає від інформації, ну, не дуже гарно і справляє не дуже гарне враження. Тому, якщо ви, наприклад, ще погано володієте італійською мовою, попросіть когось з ваших знайомих чи друзів допомогти вам і вичитати ваше резюме, допомогти вам написати його грамотно. Перевірте його в програмі Word. Навіть такі прості програми, як Word, перевіряють помилки, підкреслюють їх червоним. Тому перед тим, як відправляти резюме роботодавцю, перевірте, як воно написано, чи коректно воно написано в плані граматики, в плані, як воно виглядає візуально, тобто воно не має різати око. Це теж дуже важливо. Помилка номер чотири. Це неактуальна інформація в резюме. Знову ситуація, повертаємось до неї, що написали ви резюме п'ять-шість років тому і всі ці роки розсилаєте. За цей час у вас міг змінитись номер телефону, емейл-адреса стала неактуальною, ви змінили місце проживання, і ваш потенційний роботодавець просто не зможе з вами зв'язатись. За цей час у вас могли з'явитись нові цікаві досвіди роботи, які ви можете додати до вашого резюме. Тому я вам раджу періодично переглядати ваше резюме на його актуальність. Тому що е, наскільки воно буде актуально, настільки швидко ви знайдете вашу нову роботу. І помилка номер п'ять, остання по номеру, але не по важливості.
Думаю, що це одне з найважливіших моментів написання резюме – це те, що ви маєте писати лише правду про себе. Звісно, хочеться прикрасити і ваш досвід роботи, і себе як спеціаліста, однак професійні рекрутери одразу це помітять під час співбесіди. Можу сказати, що коли я проводила співбесіди, вся ця неправда чомусь спливала в перші моменти спілкування. Наприклад, кандидат написав, що він гарно володіє англійською мовою, ми переходимо спілкуватись на англійську мову і, на жаль, він не може відповісти на елементарні питання. І це справляє дуже негативне враження. Тому краще написати менше, краще написати так, як є, пошукати в своєму досвіді роботи, в собі, як в професіоналі, позитивні моменти. Вони є в кожному. Наприклад, у вас нема досвіду роботи, однак ви дуже е, хочете працювати, ви дуже мотивовані. Або інший приклад, ви недостатньо володієте іноземною мовою, однак ви її активно вивчаєте. Краще сказати про це, ніж казати неправду. Тому що потім вам з цими людьми працювати, і ця неправда потім все одно вспливе, і це вам буде мінус, і вам, і вашій репутації професіонала. І в кінці дуже важлива порада, і як з боку професійного рекрутера, як з боку людини, яка шукала роботу і змінювала роботу не один раз у своєму житті, в тому числі в Італії, ви маєте підготувати ваше резюме правдиве, в гарному форматі, вивірене, і зробити його в декількох форматах. Формат пі ді еф, документ пі ді еф, формат Word. Ви маєте його роздрукувати, щоб у вас завжди під рукою в сумочці десь лежало декілька примірників вашого актуального резюме. Збережіть е, ваш пі ді еф на телефоні. Чому це потрібно? Тому що ви ніколи не знаєте, де робота вас знайде. Це може бути під час зустрічі з друзями, хтось щось замовив, якесь слово і сказали, так, якщо в тебе є резюме, зараз давай відправлю своєму знайомому і подивимось. Бувають і такі випадки. Буває випадок, що хтось вам пише в месенджері, що є якась цікава вакансія, одразу зараз скинь мені своє резюме. І ніхто до вечора не буде чекати, поки ви дійдете до комп'ютера. Але у вас є в е, телефоні ваше резюме, ви швиденько його скинули.
Прийшли десь в ресторан, в якесь місце попити каву, побачили, що вони шукають е, персонал, одразу у вас є в сумочці роздруковане резюме, ви залишили його. Ніхто не знає, що нас чекає вже сьогодні, які можливості, тому будьте готові до будь-якої можливості в будь-який момент знайти нову цікаву роботу і почати своє краще життя, чого я вам і бажаю. Ми з вами будемо продовжувати говорити про пошуки роботи в Італії, про особливості цих пошуків в наступних відео. Якщо у вас є будь-які запитання з приводу написання резюме або ви потребуєте поради, пишіть в коментарях до цього відео, ставте вподобайки і побачимось! Чао-чао!